Ти прийшла незнана і далека, мавкою зеленими.
Дяка щира тобі, ніченько, чарівниченько, що закрила ти моє личенько.
Ти, мавко?
Я,
Ти бігла?
як білиця.
Як ти тремтиш? Я чую, як береза стинається і листом шелестить.
Ой, лихо, я боюсь притулятись, а так не встою.
Притулись до мене. Я дужий, здержу, ще й обороню.
Зірка в серце впала, але мені дарма, мені дарма про все на світі.
То й про мене?
Ні, ти сам для мене світ. Миліший, кращий, ніж той, що досі знала я, а й той покраще, відколи ми поєднались.
То ми вже поєднались?
Ти не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Я чую. Це вони вже не щебечуть, не тьохкають, як завжди, а співають. Цілуй, цілуй, цілуй! Я зацілую тебе на смерть.
Ні, я не можу вмерти. А шкода.
Що ти кажеш? Я не хочу. Навіщо я сказав?
Ні, це так добре умерти, як летюча зірка.
Годі. Не хочу про таке. Не говори, не говори нічого. Ні. Кажи. Чудна у тебе мова, але якось так добре слухати. Чого ти мовчиш? Розгнівалась?
Я слухаю тебе, твого кохання.
Нащо так? Аж страшно, як ти очима в душу зазираєш. Я так не можу. Говори, жартуй, питай мене, кажи, що любиш, смійся.
У тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі.
Може, місяць неясно світить.
Може,
Ти зумліла?
цить, хай говорить серце. Невиразно воно говорить, як весняна нічка.
Чого там прислухатися? Не треба.
Не треба, кажеш, то не треба, милий, не треба, любий. Я не буду прислухатися, хороший. Я буду пестити моє кохання. Ти звик до пестощів?
Я не любився ні з ким ще зроду. Я й того й не знав, що любощі такі солодкі. Мавко, ти з мене душу виймеш.
Вийму, вийму, візьму собі твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Я буду пестити вустенька гожі, щоб зашаріли, щоб загорілись, наче ті квітоньки з дикої рожі. Я буду вабити очі блакитні, хай вони грають, хай вони сяють, хай розсипають вогні самоцвітні. Та чим же я принаджу любі очі? Я ж досі не заквітчена.
Дарма, ти без квіток хороша.
Ні, я хочу заквічатися для тебе так пишно, як лісова царівна.
Зачекай! Я сам тебе заквічую.
Нехай нам зірка стане за свідка, черешні чорні ночі не видко. Нехай нам зірка стане за свідка, черешні чорні ночі не видко.